Черкаський міст частково перекриють на чотири місяці. Там уперше за останні кількадесят років проводитимуть масштабні ремонтні роботи. Планують демонтувати огорожі, замінити дорожні знаки, бетонні плити, відремонтувати тротуар, встановити освітлення та покласти два шари асфальту. Очікувана вартість замовлення сягнула більше ста двадцяти мільйонів гривень. Стартують роботи із п'ятнадцятого червня. Задля цього рух мостом обмежать. Погодинний графік пропуску транспортних засобів дорожники обіцяють повідомити згодом.
Це єдине сполучення лівобережжя і правобережжя, тому буде вводитися часовий режим руху. Рух по дамбі буде здійснюватися, проте у спеціально відведений час. Час руху по дамбі з шести ранку до дев'яти ранку і з чотирьох вечора до семи вечора. Рух буде обмежено, оскільки технологія виконання робіт потребує максимального обмеження в русі для того, щоб уникнути вібрацій на даній штучній споруді, яку будуть ремонтувати методом заливання нової монолітної плити.